Привіт! Geely M K. У нас не працює три перші скорості вентилятора, швидкості. На четвертій, на максимальній працює, на перших трьох не працює. Це все явний признак того, що вийшов з ладу йожик. Так називаємо йожик, сопротивлення вентилятора. Чому на четвертій працює? Тому що четверта швидкість вентилятора, вона працює напряму через реле без, тобто в обход отакого йожика. У мене склалась така не, неприємна ситуація. На жаль, я замовив йожик, він прийшов не такий. Часу повертати нема. Я, в принципі, міг би повернути, ремонтувати цей не варто. І в мене прийшла мені в голову така ідея. Тобто цей йожик, він працює, ставиш на автомобіль, він працює. Але в чому різниця? Посадочні місця. Як бачите, у нас різні посадочні місця. І вони не співпадають. А навіть якщо б співпадали, то оця площа цього кріплення, вона не перекривала отвір в корпусі пічки, тим самим би повітря, там неважливо, холодне, гаряче, воно би йшло в обход печки через отверстие, яке не закрите. Що ми робимо? Яка мені прийшла в голову ідея? Ми беремо старий, старе сопротивлення, я вже його трошки поковиряв. Я його розібрав, подивився, що там є розвальцовка під цим герметиком. Беремо так от. Раз, раз. І витягуємо. Тепер беремо новий. Обережно. Такими поступовими рухами. І витягнули. Цей корпус нам не потрібен. І тепер ми беремо, зараз я подивлюсь, як воно у нас стояло, щоб вгадати точно також, точно так же вставити. Угу. Все, це є, це є. Добре. То ці йдуть от сюди. І вставляємо от сюди.
Є, є. Тепер треба якось закріпити, можливо, є якісь моменти. Зараз я подивлюсь, якщо що. Хоча я вам скажу так, воно і так нікуди не дінеться. Воно буде стояти, коли ви роз'єм накинете сюди, то воно буде і так стояти нормально. Ну, а тепер пробуємо ставити. Зараз я покажу, що воно працює. Тобто все, що я зробив. Беремо роз'єм. Одягаємо. Вмикаємо запалювання. Перша. Тепер треба перевірити, щоб воно вставало на своє посадкове місце. І якщо стає, я його закручую. Знаходиться у МКшки це сопротивлення під оцим ось блоком. Це блок управління двигуном. Ми його, там болтики на вісім, под головочку на вісім, ми їх знімаємо чотири штуки. І цей ёжик стоїть вон там он. Вдали. Все чітко. Все супер. Все супер. Ох, воно мелькає перед глазами. Так, а де отвертка? Зараз я знайду її. Трохи незручно, але, але є те, що є. І, до речі, я на болтик, на саморізик цей дивлюсь через екран. Так мені не видно. Все, стоїть красиво. Тепер все супер працює.
Тепер ставимо мозок, так називаємий. Хто як називає. Майстри взагалі ругаються, то що Е Б У називають люди мозком, але так всім зрозуміло. Щось в мене підсвітка вимикається по перегріву. Але я думаю, ви і так побачите. Або не побачите. Вирішив вімкнути, бо погано видно. Отже, дивіться ще один нюанс. Обов'язково, коли переставляєте сам їжак, то дивіться, які контакти з якої сторони стояли. Тобто, якщо вони стояли там, там два, наприклад, там, світлих, да, вони стояли от сюди на сторону е, фіксатора, то його й потрібно ставити на сторону фіксатора. Тобто знаходити, як воно було, і крутити, ставити так, як потрібно. Ну і буде вам щастя. А зараз перевіряємо, як воно працює. Давайте ще раз. Запалення у нас вімкнено. Вмикаємо. Все супер. Все працює. Лайк. З вас лайк. Друзі, отже, як бачите, проблема прийшла звідти, звідки не гадав, навіть замовив звичайний їжак, в простонароді він називається їжак. А, а насправді це сопротивлення вентилятора печки салона.
Заказував по каталожному номеру, по ВІН-коду, підбирали, підібрали. І це не перша деталь, до речі, яка прийшла не та на цей автомобіль. Е, І тим паче, проблема є, часу чекати не було, виходити з положення треба було якось. Тому прийняв рішення, що можна просто перепакувати. Одне саме головне, те, що ви бачили тільки що, в обов'язковому порядку. Дивіться, як стояло на попередньому е, корпусі е, самосопротивлення, так його і ставимо, щоб не було перепутана полярність на роз'ємі, коли ви підключите, бо буде якась скорость не працювати. Тому уважно дуже помітили, де ножки, які дивились наперед. Так, вставляємо, нікуди воно не дінеться. Єдине питання в мене було, що довжина самого їжака, вона більше, він більший був, аніж попередній, бо попередній більш плаский був. І тим паче воно все прекрасно працює, все стало, все тримається, пічка працює, кондиціонер працює, все супер. Отже, друзі, кому сподобалось, ставимо такий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео. І а вже ж всім удачі, всім пока!